Добрий день, діти! А ви знаєте, що таке зоопарк? А ви були там? А що ви там бачили? Так, ви бачили там різних тварин. Зараз ми підемо з вами в зоопарк не звичайний, а музичний. Музику до цього жартівливого зоопарку написав французький композитор Камель Сен-Санс. Ми вже знайомі з таким його твором, як «Слон», «Лебідь» та «Королевський марш лева» з сюїти «Карнавал тварин». А зараз ми познайомимось з вами з п'єсою жартівливою, яку без посмішки слухати неможливо. Це п'єса «Кури і півень». Слухаємо уважно. Діти, а ви почули, як кури кудахтають? Так, метушливі кури гомонять, перебивають один одного і раптом замовкають, бо з'являється красень півень, улюбленець курятника. Він гордо співає, крокуючи між своїми подружками. Правда ж, дуже смішна картина. Музика була полохлива, збентежена, тривожна, схвильована. А зараз я хочу, щоб ви послухали пісню курей.
А зараз, діти, ми виконуємо ритмічну вправу на українську народну пісню «Два півники». Плещемо в долоні та тупаємо ніжками в такт музики, слідкуємо за паличкою підсказкою.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть на крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу. До побачення, малята!